Вітаю! Мене звати Паращук Анна. Я навчаюся в Сокирянському вищому професійному училищі. Хочу представити вашій увазі роботу «Біологічний метод захисту рослин як важливий інструмент переходу до органічного та екологічного землеробства. Практика застосування і перспективи». Кліматичні умови України сприятливі для масового розповсюдження та високої шкодочинності колорадського жука. Сьогодні проблема боротьби з колорадським жуком є актуальною. Хімічний метод боротьби з цим шкідником ефективний, але екологічно підступний, бо спричиняє забруднення навколишнього середовища пестицидами, а це негативно впливає на здоров'я людей. Саме тому я вважаю, що настав час переходити на екологічно безпечні методи боротьби з колорадським жуком. Предметом досліджень є вплив фітонцидних рослин на ріст та розвиток личинок колорадського жука. Об'єктом досліджень є личинки колорадського жука. Мета моєї роботи – дослідити вплив фітонцидних рослин на ріст та розвиток личинок колорадського жука. В процесі роботи над проєктом я виконала такі завдання. Опрацювала довідкову літературу з даної проблеми, підібрала рослини для експерименту, простежила за станом личинок під впливом настоїв часнику, цибулі, червоного гострого перцю, горіху, чистотілу та полину гіркого. Провела аналіз змін у рості та розвитку личинок під впливом настоїв фітонцидних рослин. Експериментальним шляхом визначила найефективніші рослини для боротьби з колорадським жуком. Методи дослідження: спостереження, порівняльно-описовий, експериментальний, статистичний. У моїй роботі є характеристика цикла розвитку шкідника та перелік його природних ворогів. Боротьба з колорадським жуком є складною і до кінця невирішеною проблемою. Боротьбу з колорадським жуком можна вести декількома способами. Механічний. Він полягає в щоденному збиранні та знищенні яєць, личинок і дорослих жуків, але при сильному поширенні шкідника цей метод є трудовитратним і малоефективним. Хімічний метод боротьби з колорадським жуком є ефективним, але він є небезпечним з екологічної точки зору. Біологічний метод захисту полягає у використанні природних ворогів та продуктів їх життєдіяльності. Цей метод є екологічно безпечним. Я провела опитування серед жителів мікрорайону Тагора міста Сокиряни, який метод боротьби з колорадським жуком ви використовуєте. Всього було опитано 27 людей. За Результатами опитування всі 27 використовують хімічний метод, тобто обробляють насадження отрутохімікатами. Але як додатковий семеро з них використовують механічний метод, тобто збирають жуків і личинок вручну. Двоє використовують настої з листя горіху і тютюну, та ще двоє використовують індиків як природних ворогів. У природних умовах рослини мають цікаві пристосування від виїдання. Це не тільки шипи та колючки, а й деякі хімічні сполуки, які надають рослині різкого запаху або гіркуватого смаку, що робить рослину несмачною або навіть отруйною для більшості фітофагів. До цих речовин належать фітонциди. Застосування рослинних засобів для боротьби з шкідниками називають фітонцидним методом захисту рослин. І фітонцидними рослинами є хвойні рослини, а також часник, цибуля, горіх волоський, полин гіркий, чистотіл, звіробій, черемха, перець гіркий, евкаліпт, лимон, розмарин, м'ята, лаванда та багато інших. В ході роботи я провела експеримент дослідження впливу фітонцидних рослин на ріст і розвиток личинок колорадського жука. Експеримент проводили в умовах Дністровського району Чернівецької області міста Сокиряни у червні-серпні 2023 року із сортом картоплі Бельмонда. Дослід було закладено послідовно у триразовій повторності. Проводила щоденні спостереження за розвитком личинок під впливом настоїв фітонцидних рослин. Хід експерименту. Підготувала 5 скляних ємностей об'ємом 500 мл та рослини для приготування настою: зелень з полину, чистотіл, листя горіха волоського, перець стручковий гострий, зубчики часнику та цибулеве лушпиння. Настой готувала так: 200 г зелені подрібнила, залила окропом 500 мл та настояла добу в темному і прохолодному місці, та потім процідила. Ємності пронумерувала і підписала. У 6 скляних ємностей помістила по 10 личинок колорадського жука. Ємності пронумерувала і підписала. У ємність номер 1 помістила листя картоплі, змочене настоєм з полину, у ємність номер 2 часнику, у ємність номер 3 чистотілу, у ємність номер 4 перцю гострого, у ємність номер 5 листя горіха волоського, у ємність номер 6 помістила чисте необроблене листя Картоплі як контроль. Ємності прикрила марлею. Їжу личинкам додавала в міру потреби, щораз і підкладаючи в ємності первинний варіант оброблених відповідними настоями листків картоплі. Ємності не стало на відкрите сонячне світло, щоб уникнути нагрівання і різкої зміни температури. Не допускала псування листків у ємностях. Для того, щоб пересвідчитися, які зміни відбуваються з личинками, я щодня фіксувала кількість загиблих личинок. Аналіз проведеного експерименту виявив наступне. Вихід личинок, що харчувалися необробленими листками, становить 80%, тобто з 10 личинок 8 вижило. Вихід личинок, що харчувалися листками, обробленими настоями чистотілу звичайного та перцю гострого, становить 50%, з 10 5 вижило. Вихід личинок, що харчувалися листками, обробленими настоєм цибулі та чеснику, становить 20%, з 10 2 вижило. Вихід личинок, що харчувалися листками, обробленими настоєм з полину гіркого, становить 10%, з 10 1 вижила. Спостерігалася повна загибель личинок, що харчувалися листками, обробленими настоєм листя горіха волоського. Найефективніший результат показав настій листя горіха волоського. На мою думку, це відбулося тому, що в листі горіха волоського міститься фітонцид юглон. Саме він надає листю горіха гіркого смаку. Листя волоського горіха має інсектицидні властивості, тому його можна використовувати як абсолютно нешкідливий, досить ефективний біологічний метод для боротьби з колорадським жуком на стадії личинки. Висновки. Я вважаю, що такі дослідження є перспективними, тому що ефективні біологічні способи захисту сільськогосподарських культур надають змогу не лише знизити вплив шкідників, але й отримати значний економічний ефект. І крім того, біологічні методи боротьби з шкідниками екологічно безпечні, не забруднюють навколишнє середовище та не мають негативного впливу на здоров'я людини, а також дають змогу населенню споживати екологічно чисту продукцію. Листя горіха восени можна заготовляти для використання в боротьбі з шкідниками, а не спалювати. А це також є великою перевагою, тому що вирішує проблему утилізації листя. У своїх подальших дослідженнях я планую продовжити вивчати інсектицидний ефект фітонцидних рослин та довести їх ефективність у боротьбі з шкідниками сільськогосподарських культур. Дякую за увагу.